Не знаю. Такі штуки. О, типу. Видно, да, що це? Я не бачу сенсу розпаковувати другий, але цей розкрию. Це не буде продаватися, сто відсотків залишимо собі. А, документи відправляються, по ФОПу відправляється все для клієнтів, для всього. Тому нужна е, річ. Я скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять. Звичайні, крафтові, без е, всяких там емблем і всього іншого. Не думаю, що це буде коштувати прям дорого, але це практично, це те, що використовується, тому не скажу, що це якийсь там мінус для нас. Якщо їх там десять штук і вони коштують по десять гривень, то це нормально.